Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді ніж для обрізки від компанії Due Buoi двісті сорок дев'ять L. Цей ніж належить до класичних ножів, які використовують для обрізки гілок. Він має досить характерне вигнуте донизу лезо і вигнуте донизу ріжучу кромку з загостреним кінчиком. В асортименті Due Buoi є три ножі такого типу. Оцей двісті сорок дев'ятий, двісті п'ятдесят другий, трошки більший, і двісті п'ятдесят третій найбільший. Відповідно, довжина леза, як найважливіший параметр ножів, в найменшого складає шістдесят міліметрів, в середнього сімдесят три, а в найбільшого вісімдесят п'ять. Відкладаємо ці ножі, про них ми розкажемо в окремому ролику. А зараз детальніше про цей конкретний ніж. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина ножа сто шістдесят міліметрів, довжина леза по ріжучій кромці шістдесят міліметрів, а вага його шістдесят три грами. Лезо виготовлене з високовуглецевої сталі, загартоване на твердість п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять одиниць ейч ар сі. Лезо має симетричний спуск, тобто ми бачимо спуск з лівого і з правого боку виконаний. Спущений цей ніж в нуль, тобто спуск сходить прямо в ріжучу кромку і заточувати його потрібно саме таким чином, тобто не роблячи тут фаску, а створюючи лінзоподібний вихід на ріжучу кромку. З лівого боку на ножі ми маємо таку фасочку для відкривання ножа нігтем. Оскільки цей ніж є складним, за цю фасочку ми зручно нігтем піддіваємо лезо і відкриваємо ніж. В основі леза ми бачимо гравіровку логотипу Due Buoi, а також напис Due Buoi. Руків'я виконане з дерева, тобто ці накладки є дерев'яні, дуже комфортні на дотик, такі цупкі. Зібране воно на латунних клепках. Ми бачимо п'ять латунних клепок, одна велика – це є осьовий гвинт цього ножа. Всередині в руків'ї є два латунних лайнери, які дають міцність цьому ножу. Такими ножами ми виконуємо часом досить складну і важку роботу, тому руків'я і саме лезо повинно бути дуже міцним. І всередині ми бачимо металеву широку пластину, яка є замком ножа. Вона в відкритому положенні утримує лезо від закривання, а також в закритому положенні утримує лезо від самовільного відкривання. Ріжуча кромка в закритому положенні повністю ховається в руків'ї, і якщо ви будете носити в такому вигляді ніж в кишені, ви ним ніколи не поріжетесь. Руків'я має досить специфічний вигин і потовщення на кінці, так само як досить цікавий вигин леза маємо. Це зроблено тому, що таким ножем ми дуже часто працюємо на себе. І от, власне, в такому от утриманні ножа лезом до себе якраз дуже комфортно руків'я саме лягає в руку. А вигин леза дозволяє не виковзувати гілці під час ось такого руху обрізки цієї гілки. Придбати ніж Due Buoi двісті сорок дев'ять L ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України.
Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!